Вітаю всіх A I-задротиків у другій частині відеогенерації від SORA. Сьогодні ми розглянемо, як SORA оживлює картинки, будемо генерувати Image to Video. Картинки я завчасно заготував у midjourney. І зараз ми будемо дивитися, наскільки добре SORA справляється з анімацією цих самих картинок.
У нас є такий людиноподібний носоріг. Для нього тут вже заготований е, промпт. Так, дев'ять на шістнадцять. Промпт Chicks. Треба було на п'ять секунд, але нічого. Дивіться, що у нас в промпті. В промпті в нас гуманоїдний носоріг, одягнений у тактичне спорядження, впевнено крокує жвавою вулицею. І тут повинні розступатися люди в сторони. Так, нехай воно буде в черзі. Я зараз загружу ще декілька картиночок. <laughs> Ось, прикольний поні, давайте його. Для поні ми беремо оцей промптик. Раз. Вставляємо, в нас тут теж готовий носоріг вже присутній. Давайте одразу його подивимося. Так, ну з носорога в нас не вийшло, як гадалося, бо він не крокує. А ні, він крокує, але взагалі інший носоріг. Ну, це вийшло смішно, але не зовсім те, що ми хотіли отримати. Е, давайте далі. Для сіамської кішки в нас заготований промпт. Так, виставимо коротше відео. Можливо, проблемка, знаєте в чому? В тому, що воно було задовге, можливо, щось не так з промптом. Так, в нас тут є така гарнюнька сіамська кішка. До речі, всі картинки згенеровані в midjourney, тому в разі питань одразу відповідаю. Так, ви обов'язково підписуйтесь, бо це моє перше відео. Я хочу для вас робити, е, окрім цікавого, дуже корисний контент, який буде допомагати вам розвиватися в нейромережах. Ось. І якщо у вас є якісь питання, сміливо задавайте їх в коментарі, я на всі дам відповідь. Так, слухайте, я вам не показав, що в нас в промпті. Тобто опис об'єкту Graceful Siamese Cat стоїть на вершині вивітряного, вивітряного кам'яного стовпа в освітленому сонцем парку, хвіст кота м'яко. Тобто ми тут робили для картинок такі короткі промпти, які не перенавантажували текст. І подивимось, що з цього вийшло. Так, ну, слухайте, це вже відповідає промпту. Трошки тут попливе очі і трошки дивно рухається спина, але виглядає досить реалістично. Хвіст кота м'яко погойдується, так, все присутнє, намагається отримати рівновагу, можливо, це вплинуло на те, що він ось, ось тут в нього рухається тіло. Я допускаю це.
Так, і в нас ще згенерувалося, дивіться, що в нас згенерувався поні. <laughs> Блін, ну він смішний, звісно. <laughs> Цікаво. Ну давайте подивимося, що в нас по промпту. Дивіться, що в нас по промпту. Жвавий мініатюрний поні в плямистій шубці, грайливо скаче по сучасному офісному приміщенню. Так, він дійсно скаче, час від часу зупиняє, щоб зацікавлено обнюхати предмети. Предмети він наче не обнюхував, ні, не обнюхував, так по-дурацьки виглядає тінь. Ну, я вважаю так, з промптом справився, сам поні виглядає дуже дивно. Але рухаємося далі. Цікаво, що він з цими слонами зробить, дивіться. Так, запускаємо. Показує, що в нас тут написано. Два голографічні слони, що світяться, граціозно крокують містичним лісом, наповненим грибами. Окей, давайте одразу ще візьмемо оце мавпеня, яке теж цікаво виглядає. Так, мавпеня ось. Ось мавпеня. Раз. Яскрава анімована мультяшна мавпочка, а радісно хлюпиться в басейні з різнокольорового желе. Вгору вниз стрибає. Окей. І давайте ще щось. Тигр у природі. Це, до речі, така більш графічна картиночка. Відповідно, може він краще справиться. Раз, раз, раз. І в нас вже є генерація. Тобто ми можемо з вами, маю надію, насолодитися результатами. Так, ну, <laughs> блін, вийшло не дуже. Тобто вони не крокують, вони стоять, виглядає дивно. Окей, що в нас тут з мавпочкою? <laughs>
Можна сказати, що в принципі промпту відповідає генерація, але можливо хотілося б краще.
Окей. Так, тут у нас заготовано для горилки. Ви бачите, що це за промпт. Одразу сюди. Далі додаємо швидко наступну картиночку. А наступна картиночка в нас. Давайте таксу. Такса дуже прикольно біжить. Так, в нас тут вже готові є варіантики. Так, горіла. Давай не підведи горіла.
Так, ну, слухайте, вийшло добре, але чомусь, але чомусь, е, якби картинку воно використало як заставку. Що ми можемо з вами зробити? Ми можемо тут змінити storyboard. Ага, бачите, воно самостійно розділило, бо ми з вами storyboard не використовували. Ми можемо підкоригувати промпт, я цього не буду робити, і ми можемо рекатнути. Що таке recut? Recut – це функція, яка дає можливість нам обрізати кадри, які нам не подобаються. Тобто ми обрізаємо звідсіля, щоб одразу був рух горили. Да, і все, в принципі, залишаємо Create. І воно тепер у цю частинку замінить чимось іншим. Ось, ми тут могли додати якби свій промпт, що ми хотіли би бачити на початку, але ми не додали, тож воно згенерує само по собі. А, давайте подивимося, що в нас тут ще згенерувалося. О, ха, щось є такси. Ну, коротше, щось не дуже. Давайте теж рекатнем. Рекатнем і тут напишемо. Що ми напишемо? Ми напишемо, що а, собака сидить. Собака сидить в очікуванні. Create. Так, і дивіться, оцей recut, який ми робили з горіли, о, тепер виглядає суперово. Тобто дивіться, що в нас відбулося. Минуле відео в нас була картинка, яка не рухалася, використовувалася чомусь як заставка. Ми це обрізали, нічого не написали, воно просто доповнило своїми кадрами, якби воно спочатку так і рухалося. Виглядає досить прикольно. Чи відрізняється від нашої горіли початкової? Так, трохи відрізняється. Хм. Ну тут взагалі інша собака, і пізніше вона якби модифікується в таксу. Вийшло дивно. Вийшло дивно. Поки я роблю висновок, що SORA дуже круто генерує просто describe your video, коли ти даєш промпт, і воно генерує з нуля. Натомість з картинками працює не так, як хотілося б.
Ось такі у нас вийшли на сьогодні відеогенерації. Висновки робіть самі. Я допускаю, що SORA може краще. Тож в наступних відео ми будемо розглядати інші конкурентні відеогенератори, які обов'язково вас здивують. Я маю свій топ, яким з вами всіма поділюся.
Тож, бувайте, A I-задротики, і до зустрічі в наступних відео.